Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я доглядаю за своїми огірками, які у мене огірки на двадцять четверте червня. Тож давайте зараз розглянемо, розкажу вам основні моменти. Є деякі прикрощі в мене по вирощуванню огірків, огірків, дивлячись яких сортів. Ну, в общем-то, зараз вам все покажу, які огірки у мене проростають. Це в мене теплиця. В теплиці я висаджую також огірочки. Є в мене більшенькі огірки, вже ось такі величенькі, і є в мене ось такі ще маленькі огірочки, які я буду сьогодні також підв'язувати. От ось такі меншенькі трошки є, і ось такі великі. Е, ну, що хочу сказати, у мене тут росте три сорти. Перший сорт – це Маша, а другий сорт – це Цезарь, і третій сорт – це Малюк. А, значить, всі вони гібриди партенокарпічні. А, значить, що з приводу Маші? Маша – це дуже гарний огірок, вон, цей сорт мені дуже подобається. І за смаковими якостями, і за самою рослинкою, як вона росте, як вона плодоносить. Мені це дуже подобається. Оце у мене один огірочок, другий огірочок і третій огірочок. Це огірки, які в мене пережили приморозки. Вони де спочатку в мене, ось бачите, посохли, ось така макушечка, яка була спочатку, і потім я пустила перший пагінець, перший пасинок, і він у мене вже йде ось таким огірком. Значить, ми вже огірки, ось бачите, позривали. І ось на місці їхніх починають нові огірочки з'являтися. Ось, якщо ви бачите, це ми все вже зривали. І ось тут у мене пасиночок, я його ще пустила і е, прищипнула макушечку, і у мене ось тут ще огірочки нав'язуються. А Маша мені дуже подобається, зернятко дуже маленьке, огірок виростає невеликий. Ну, ось хочу вам показати, ось такий огірочок десь. А, ось, ось іще огірочки є, такі невеличкі. От. А, значить, виростає, він не переростає огірок і а, дуже солодкий, солоденький, шкір, шкірочка дуже тоненька, ну і для консервації дуже класний огірок. А, значить, що стосується малюка, я його тільки посадила, ще не знаю, ось він у мене тут невеличкий такий росте, а ще нічого вам не можу сказати. І а, яку прикрість у мене визиває сорт, це Цезар. А, значить, в чому його мінус? Дивіться, який він великий вже вимахав. Ось я руку так, бачите, піднімаю, він уже у мене а, доріс до кінця а, моєї теплиці відведені, да, де проволочки. Буду прищіпувати скоро вже е, макушечку, але в чому його мінус? Дивіться, дуже велике скупчення квітів, але вони всі пустоцвіт. Бачите? А, значить, і ось вони всі пустоцвіти.
А не було вказано на пачці, там, що, знаєте, бувають такі випадки, коли саджаєш огірок, і якщо там одні пустоцвіти, треба прищіплювати після четвертого листочка макушечку, да, і тоді йдуть пасинки, і там вже багато огірків. Цього написано не було виробниками на упаковці з насінням, ну, тому я їх пустила ось в один стовбур. Але що мені прийшлося зробити? Значить, дивіться, зараз вам покажу. А, так, значить, ось у мене тут я пустоцвіти всі зривала, а далі, дивіться, пускала пасинки. Ось на пасинках уже з'являються огірки. Тобто ось іде пасинок, на ньому огірок. Ось іде пасинок, на ньому знову ж таки огірок. Ось, наприклад, дивіться, кущик так само. Бачите, ось пускаю пасинки, тому от хто потрапив в таку халепу, як я, що, ну, на жаль, да, є ось такі у нас сорти огірків, і виробники їх не прописують. Тому ось, ну, я знайшла ось такий вихід із ситуації. А ясно, що прищіпувати вже до коріння немає, ну, смислу, бо вони вже дуже великі в мене. А, і десь я бачила, що на головному стеблі, ось подивіться, там, де я повбирала всі пустоцвіти, бачите, формується огірок. Можливо, потім будуть формуватися огірки. Я подивлюсь і тоді вам далі вже буду розповідати, чи е, будуть на оцих місцях, там, де пустоцвіти, будуть на головному стовбурі, чи будуть формуватися там огірки. Ось така, на жаль, в мене є прикрість. Ну, що маємо, те маємо. Я вже, якщо що, доведу їх до верха, а, саме по пасинкам, і потім просто десь на кінець липня а, зроблю розсаду собі огірочків і посаджу нову в теплиці, щоб у мене були восени огірки. Ось, бачите, да, знову ж таки, я залишила пагінець, це у мене пасинок. Ой, ось, бачите, тут огірочок один формується, другий одразу формується, третій формується. Ну і тут так само, бачите, ось тут уже формуються огірки і деякі е, квіточки також пустоцвіту. Ну, в общем, ось такі а, прикрощі у мене з Цезарем. Якщо хтось його вже вирощував раніше, а, хтось уже стикався з такою проблемою, будь ласка, пишіть в коментарях свої поради, як можна його покращити, да, саме а, якості з приводу того, щоб було якомога більше огірків, тому що і на консервацію треба, да, і так поїсти. Ну, в общем, у мене тут виходить скільки кустів, напевно, десять, ну, але, знаєте, особливого толку від них немає. Ну, на жаль, на жаль, я ж кажу. Е, ну, тобто, знаєте, хочеться спробувати завжди щось нове, хоча завжди з, рік, з року в рік саджаю тільки Машеньку. І мені дуже подобається, і різних, різних виробників я пробувала. І, ну, і дійсно, цей огірок класний в багатьох виробників. Ну, а що стосовно Цезаря, знаєте, думаю, ой, таке громке, знаєте, така громка назва, думаю, та, напевно, такий огірок буде класний. Ну, але, на жаль, на жаль.
Ну що ж, будемо далі за ним спостерігати і буду з вами ділитися своїми враженнями за цей сорт. І моя грядочка, яка є на городі з огірочком. Ось ви можете бачити їх. Так, знімаю трошки здалеку, щоб, ну, краще бачити, да, цю грядочку. А є в мене, ви бачите, і повищі огірочки, є трошки нижчі огірочки. А тут у мене Машенька. А тоді в мене є огірки, які називаються а, на заздрість сусідові. А, так, також всі ці, всі вони також партенокарпічні. А, і також є Цезар, я тут садила, і Арктика. Ну, ось такі огірочки. Ростуть вони в мене тут в рядах, і я їх обов'язково мульчую. Бачите, є і ось такі, є трошки нижчі, є взагалі маленькі. Ну, в общем, також я їх вирощую, поливати намагаюсь також зранку відстояною теплою водичкою. Ну, ось такі у мене тут огірочка. Ось.